Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо про дитячі експерименти. Чому важливо проводити експерименти з дітьми? Розвиток критичного мислення. Експерименти вчать дітей спостерігати, аналізувати, робити припущення та висновки. Стимуляція допитливості. Кожен новий експеримент викликає нові питання і спонукає до подальших досліджень. Навчання через гру. Діти найкраще засвоюють інформацію, коли вона подається у ігровій формі. Експерименти роблять навчання захопливим та незабутнім. Розвиток дрібної моторики та координації. Багато експериментів потребують маніпуляцій із різними предметами, що позитивно впливає на ці навички. Отримання практичних знань. Дитина не просто запам'ятає факти, а розуміє, як вони працюють у реальному житті. Формування причинно-наслідкових зв'язків. Діти вчаться бачити, що певні дії призводять до певних результатів. Розвиток терпіння та зосередженості. Деякі експерименти потребують часу та уваги. Як організувати дитячі експерименти вдома? Безпека перш за все. Завжди контролюйте дитину під час експерименту. Використовуйте безпечні матеріали, які не токсичні та не викликають алергії. Поясніть дитині правила безпеки, наприклад, не куштуй або не три очі брудними руками. Захистіть поверхню столу та одяг від можливих забруднень. Простота та доступність. Обирайте експерименти, які можна провести із підручними матеріалами, що є майже у кожному домі. Вода, оцет, сода, олія, барвники, крупи тощо. Починайте із простих експериментів та поступово ускладнюючи їх. Залучайте дитину, дозволяйте дитині активно брати участь у всіх етапах від підготовки до спостережень та висновків. Запитуйте, що, на твою думку, станеться, чому це відбувається, що ми можемо спробувати зробити інакше. Пояснюйте доступно, використовуйте прості слова та аналоги, щоб пояснити наукові явища. Не перевантажуйте дитину складною термінологією. Головне – зацікавити. Насолоджуйтесь процесом, пам'ятайте, що головна мета не ідеальний результат, а процес дослідження та спільний час разом. Радійте відкриттям дитини разом із нею. Дякую вам за увагу!